Ви знаєте, я би хотіла трошечки зауважити, ми тут не те, що відбираємо хліб один в одного, ми конкуруємо між собою в тому, що би найкраще сказати про митця, про художника. Часом забуваючи те, що треба таки от суттєво сказати обов'язково. Я скажу, що тут на виставці присутні біля 60 робіт. Роботи, які ви бачите, зроблені останніми роками, це в основному пейзажі, натюрморти, дуже цікаві натюрморти, дуже цікаві такі овочево-фруктові натюрморти. Наскільки я знаю пана Йожефа, вони є серіями. Наприклад, є серія «Борщ». Ось ви бачите дві роботи з цієї серії «Борщ», цибуля і буряк. Ну, знаючи інгредієнти борщу, ви можете собі здогадатися, що там ще у тій серії є. Ну і дуже цікаві, як на мене, такі жанрові картинки із птахами і із тваринами. Достатньо рідко художники, навіть професійні художники, звертаються до зображень птахів і особливо тварин. Колись за майстерністю зображення, наприклад, коней, можна було визначити не те, щоби фах, а рівень фаху майстра. Тяжко, так само, як і тяжко, важко, трудно малювати руки людські. Тому, як правило, в портретах або руки відсутні, або схематично зображено. Це теж майстерність автора. Ну, це так трошечки із секретів живопису, да? <laughs> І про що ще хотілося би сказати? Дуже цікава серія «Ангели». Це є сучасні ангели, а вони ще є і сезонні, щоб ви знали. Ці ангели, тут є один дуже цікавий такий, на вході стоїть зелений весняний ангел. Ну,
Да, ну весна, весна.
от така творча уява у нашого молодого художника, у нашого автора. Ну, це ми так між собою, бо ми про молодість і про вік взагалі говорили перед самим відкриттям нашої виставки.
Да. Головне не вік.
Головне не вік по паспорту, а як людина себе відчуває. Говорили ми це про нас і про маму художника. Ми дуже раді вітати її сьогодні. Я Чи ні, але дай Боже нам всім дожити в здоров'ї такого поважного віку. Ну, напевно, не добре говорити про жінок.
В такому віці вже було.
Але може, автор сам скаже, скільки мамі років.
Це вже не недостаток, а преимущество. 91 год.
Ось, давайте привітаємо маму.
Королева.
А сьогодні на відкритті нашої виставки присутні, ну, напевно, найдорожчі жінки нашого автора. Одну із них ми тільки що привітали, це мама, а ще би хотілося привітати, як він знову ж таки каже, найкращий його твір, дочку Крістіна, будь ласка.